Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Зовнішня політика та перспективи дипломатичного фронту, але в контексті діяльності Верховної Ради. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Ганною Гопко, головою Комітету у закордонних справах. Я вітаю вас в нашій студії. І дійсно, якщо говорити про дипломатичний фронт, то ми все більше бачимо зусилля президента, прем'єра.
Вітаю вас.
Яким чином має до цього долучитися парламент тепер?
Дуже дякую вам за запитання. У парламенту, крім комітету у закордонних справах, є також uh-huh. комітет з питань євроінтеграції. І для нас дуже важливим є для того, для того, щоб, перше, відновити парламентаризм і повернути функції парламенту, які є, зокрема, і в комітеті. Це контрольна функція, це організаційна і законодавча. Нам дуже важливо зараз вибудовувати нашу зовнішню політику, яка має стати частиною ефективної внутрішньої політики, як продовженням, для того, щоб повертати Україні можливість впливати в світі на важливі процеси, а також відстоювати свої національні інтереси, економічні інтереси.
Як потрібно підсилити саме парламентську складову зовнішньої політики, що має з'явитися, оскільки ми зараз розуміємо, що Україна в центрі уваги всього світу. І от цей шанс дійсно не, не, не варто втрачати, якимось чином потрібно підсилювати і напрямки, і які саме напрямки сьогодні потребують такого підсилення і особливої уваги.
Як ми бачимо, зараз до України посилена увага. Світ розраховує, що Україна справиться з тими викликами, які є всередині країни. Починаючи із Революції Гідності, потім після анексії Криму, війни на Сході, ми бачимо пильну увагу геостр... геополітичних партнерів, які дивляться, що відбувається в Україні. Ми бачимо позитивні сигнали, зокрема, ухвалений е, акт е, щодо підтримки свободи в Україні в Сполучених Штатах Америки. Це величезний сигнал до інших е, гравців, зокрема до Євросоюзу, про те, що є величезна підтримка Сполучених Штатів Америки і щодо реформ, і щодо територіальної цілісності України. І зараз надзвичайно важливо цей історичний шанс не пропустити. Наш комітет е, буде активно працювати в тому плані, щоб розбудовувати міжпарламентські зв'язки з усіма країнами світу. І тут дуже важливими є групи дружби. І ми закликали усіх депутатів дуже ретельно підійти до обрання керівників цих груп, тому що е, кожна міжпарламентська група, група дружби, вона має на собі мету відновлення зв'язків, контактів для того, щоб запустити торговельно-економічні стосунки і допомогти Україні зараз активно просувати свої інтереси з різними країнами світу. Це перше. Друге, нам також надзвичайно важливим є Зараз розбудова стосунків в зовнішньоекономічній діяльності. І, зокрема, ми вже зустрічалися з різними послами, які приходять до нас до комітету, для того, щоб на дві тисячі п'ятнадцятий рік запланувати ряд заходів. Це проведення бізнес-форумів, це проведення днів України в різних країнах, а також днів різних країн в Україні. Тобто нам дуже важливо зараз той потенціал, який є, особливо в бізнесі, в економіці, задіяти для того, щоб дати можливість, зокрема, і нашим підприємцям знайти нові ринки збуту, для того, щоб просувати культурні е, справи, які є в Україні, тому що через культуру дуже багато просувається таких і важливих політичних справ. Як, як один з маленьких прикладів, в Швеції було створено Український інститут, де відома піаністка Наталя Пасічник під час концерту було запрошено і представника ООН, і запрошено принцесу Швеції. І нам дуже важливо через культуру, а в Україні величезні традиції, зараз нести позитивні е, іміджеві речі. Тому що е, спроби Росії дискредитувати Україну через е, пропаганду дуже агресивну, якраз і е, створюють певну, скажімо, можливо, втому від того, що відбувається останній рік в Україні. І зараз нам дуже важливо показати Україну з різних сторін. Перше, що це можливість вкладати свої кошти, інвестиції сюди. Друге, що Україна багата культурно, історично, і це можливість розвивати туризм, незважаючи на те, що в Україні на Сході ми бачимо агресію Росії. От, і зараз дуже принциповим є для нас питання, щоб ми могли консолідувати зусилля світу для того, щоб допомогти Україні вирішити внутрішні завдання. Тому що зовнішня політика залежить від адекватної внутрішньої політики. І тому ми дуже очікуємо, що ті реформи, про які вже дуже багато говорять, вони якраз і стануть е, втіленими в парламенті, і це дасть можливість дипломатам також черговий аргумент е, для того, щоб розбудовувати свої дипломатичні е, стосунки.
А ми навіть сьогодні, зрештою, не маємо реального або конкретно дипломатичного представництва в деяких країнах, зокрема, не маємо послів. Як бути з цим? І, як правило, це не обов'язково країни, які не важливі для України, а це досить низка країн, які важливі для України, як на Сході, так і на Заході, зокрема Німеччина, Іран.
Ви знаєте, я хочу сказати, що взагалі потрібно говорити про реформу Міністерства закордонних справ, і ми готуємо зараз комітетом зміни до закону про дипломатичну службу. Однією з частин цього є, що усі кандидати на посли повинні проходити співбесіди, обговорення в нашому комітеті для того, щоб проговорити їхні плани, їхнє бачення, як вони представлятимуть Україну в тій чи іншій країні.
Угу. А цього не було? Такої процедури не існувало?
Це було, така процедура існувала, потім ця процедура була спрощена. От, і зараз фактично це повноваження президента, рекомендації Ем Зе Ес щодо послів в Україні. Насправді тут має бути злагоджена робота разом Ем Зе Ес і комітету, для того, щоб ми розмовляли з багатьма послами, де, наприклад, в Литві обов'язковим є узгодження кандидатів на посли з комітетом їхнього парламенту. Чому це важливо? Тому що зараз дуже відповідальний момент для України представляти свої інтереси. Ми маємо дуже такі негативні приклади, коли за останні півроку деякі посли не провели жодної прес-конференції. І бачили ми потім заяви президентів певних європейських країн проти України в підтримку російської агресії. Тому такі недопрацювання, вони повинні бути виправлені. І нам дуже важливо, щоб ми разом зараз із Радою національної безпеки і оборони, з Службою безпеки України, Адміністрацією президента, Ем Зе Ес, наш комітет у закордонних справах, ми обговорили загальну стратегію просування інтересів країни у світі. Не лише...
Тобто це має бути комплексний такий підхід, бачення, як ми маємо популяризувати саме Україну, не в негативному, а саме в позитивному значенні, от що має на сьогодні Україна. Це і має виглядати документом концептуальним таким, чи просто бачення, от стратегічні бачення, стратегічні напрямки?
Я, я думаю, що це має бути певний документ, в якому буде стратегія і в якому буде своєрідний план діяльності, що ми разом робимо для того, щоб Україна посіла міцні позиції, стала суб'єктом е- геополітики.
Угу.
Це все реально. І тому я думаю, що зараз дуже важливо узгодити діяльність із Міністерством закордонних справ, з адміністрацією президента, з урядом, для того, щоб і з Радою національної безпеки і оборони, тому що є дуже багато питань зараз, особливо щодо Сходу, щодо е, питань надання гуманітарної допомоги. Тому нам потрібно вибудовувати стосунки із міжнародними інституціями, як ООН, О Б С Є. Ми знаємо, що були деякі претензії до роботи О Б С Є в Україні. І зараз, коли ми, ми формуватимемо також делегації в різні міжнародні організації зі сторони українського парламенту, я маю на увазі і Парламентську асамблею Ради Європи, також в О Б С Є, в НАТО. Дуже важливо, щоб були депутати, які знають іноземну мову, які розуміють, як функціонують такі міжнародні інституції, яка позиція України. Тому що депутати, які будуть делеговані, вони представлятимуть не інтереси своєї політичної сили, а інтереси держави Україна. І тут дуже важливо їхня професійність, їхня можливість у деяких питаннях складних проявити дипломатичність для того, щоб відстояти все-таки інтереси країни, от, і не, не певна поспішність. І тому наш комітет якраз зараз фокусований для того, щоб і групи дружби, і е, представництва е, наші делегації в різних міжнародних інституціях були найкращі е, депутати, які зможуть гідно е, посилити дипломатичну роботу, зокрема ем зе ес.
Але ви ж розумієте, що групи дружби працювали у всіх скликаннях парламенту, і їхня робота зводилась до обміну делегаціями, і, можливо, час від часу вони десь моніторили законодавчу базу. Наскільки потрібно сьогодні змінити формат їхньої роботи і підсилити напрямки, зважаючи на ті виклики, які сьогодні стоять перед Україною?
Власне, на комітеті ми дуже чітко із членами комітету у закордонних справах проговорили, що групи дружби не повинні бути туризмом для депутатів чи, скажімо, обміном досвіду, який можна прочитати в інтернеті. Це принципове питання. Зараз будуть дуже жорсткі критерії до того, хто очолюватиме групу дружби. Мало того, у положенні про групи ми прописали такі вимоги, як представити план діяльності з конкретною країною, також е, показати свій уже досвід, свої контакти, які в тебе є, і бажано знання мови. Е, тому що ми бачимо вже зараз,
Хто буде це буде на рівні комітету розглядатися?
та, на рівні комітету ми будемо заслуховувати представників
То випадкових і формальних людей там не буде, і тих людей, які, можливо, насамперед йдуть в групу дружби всією чи іншою країною, аби підтримати власні бізнес-інтереси.
бізнес-інтер... Ви знаєте, це все було нормальною практикою. От, нам дуже важливо, щоб пріоритетними були інтереси країни, економічні, культурні, тобто, щоб ці депутати відстоювали в першу чергу, тому що попереду у нас буде дуже багато битв. Нам потрібно виграти війну з Росією. І для цього одна із критеріїв є це інформаційна війна, це міжнародні контакти. Потрібно розбудовувати серйозну роботу із діаспорою, із тими людьми, які за кордоном, але підтримують Україну, розуміючи важливість України. І тому групи дружби – це один із інструментів відстоювання наших інтересів. І ми вже дуже чітко багатьом депутатам від імені комітету сказали, що серйозні плани, показати, що у вас є реальні контакти і що ви реально будете відстоювати інтереси України. Чому? Ми навіть вже зараз проговорили з українським uh-huh. медіа-центром про тренінги для того, щоб депутатам розповісти конкретні меседжі, з якими вони можуть їхати. Підготували інформаційні матеріали, найбільш запитува-, найбільш е, часті запитання, які ставлять про Україну, що відбувається зараз, там десять фактів, тобто е, англійською мовою. Тобто наш комітет готовий усім депутатам, які будуть в різних групах, надавати презентаційні матеріали в конкретну країну, які у нас є зв'язки. Тобто готувати, щоб вони професійно виглядали під час цих перемовин, щоб вони не фотографувалися біля відомих супермаркетів, там я не хочу наказати, з якими брендами, а потім постили це у Фейсбук. Тому що для нас дуже важливим є, щоб кожен депутат відчував відповідальність за країну, обираючи ту чи іншу групу. І зараз, наприклад, там буде стодесятиріччя е, Сержа Лифаря. І ми готуємо для того, щоб у Франції презентувати е, в Гранд-Опері е, через такий культурний захід також посилити співпрацю з е, Францією. Ми знаємо, які були недавно спроби, все-таки позиція там щодо Містрали Франції і так далі.
Угу.
Тобто є дуже багато речей, де культура напряму пов'язана з якимось політичними рішеннями. Плюс дуже важливо працювати із виборцями країн, для того, щоб через виборців, зокрема, через правильні комунікаційні стратегії впливати і на політику президентів країн, урядів країн. І це також повинні розуміти кожен депутат, делегації, які будуть, що він відповідальність несе.
Євро, євроатлантичний напрямок, от інтеграція, визначені основним напрямком для України. От що буде робитися в цьому, зокрема в рамках е, посилення позицій України, в рамках угоди з, з Є С, які от плануються заходи або, можливо, навіть і дії, що прописуються на рівні комітету, як буде підсилюватися цей напрямок?
Зараз парламент готує е, проект закону щодо скасування позаблокового статусу, а також визначення курсу на вступ в НАТО. Тут треба сказати, що насправді ми маємо зробити домашнє завдання. Це реальні реформи всередині країни. Тому що НАТО буде готове сприйняти Україну в, в клубі НАТО тільки тоді, коли ми станемо сильними. Сильними можемо стати тільки після того, як повернемо частину довіри до нас через негайне втілення судової реформи, реформи органів правопорядку, прокуратури та міліції, через економічний блок, відновлення економіки, сприяння бізнесу через дерегуляцію, зниження податків, для того, щоб інвестори відчували, що тут вони будуть захищені.
Угу. І цю всю інформацію якраз будуть доносити депутати, да? В, в, в рамках такого спільного спілкування, можливо, і навіть активнішого більше спілкування, бо воно відбувалося формально і не підтримувалося так, такі конкретні напрямки.
Не підтримати. Зокрема, у нас вже були представники із Асамблеї НАТО в Києві, ми зустрічалися в комітеті.
Угу.
Ми готуємо зараз делегацію представників різних фракцій. І нам дуже важливо також через уже новітні засоби зв'язку проводити часті, не обов'язково зараз їздити, ми розуміємо, що в бюджеті немає коштів, але, зокрема, з конгресменами ми домовлялися, зокрема, з Мерсі Кептур, яка ініціювала якраз цей акт, який був проголосований, про відеоконференції. І тому такі ж відеоконференції у нас є технічні можливості, потрібно проводити із такими ще депутатами Бундестагу, наприклад, німецькими, проговорення порядку денного.
Угу.
Так само багато зв'язків потрібно із, е, з Брюсселем, з євродепутатами, проговорити.
Тобто їм доносити то, що робиться в Україні.
Їм доносити те, що робиться в Україні, спільно з ними працювати порядок.
Угу.
Тому що навіть якщо ми подивимося, там, повертаючись знову, ухвалений акт в Сполучених, це лише перший крок тривалої співпраці, яка має бути в майбутньому.
Угу.
І треба паралельно Сполучені Штати Америки, Європейський Союз дивитися на Схід. Нам дуже важливо зараз е, також Китай, Японія, Індія, краї, країни колишнього Радянського Союзу.
Угу.
Так само дуже важливими для нас є.
Тобто, дійсно, для того, щоб не втратити схід для України, то ми поки що зараз зорієнтовані більше на захід, на США і Є С. Яким чином нам посилювати напрямок східний? Дійсно, Китай, який набирає зараз лідируючих позицій в світі, взагалі ніби вони зближуються з Росією, принаймні Росія про це декларує на різних рівнях.
Тому, власне, для нас зараз дуже важливо, з однієї сторони, у нас є ті партнери, які вже показали, що вони союзники України, західні країни, але треба пам'ятати про те, що ми все-таки важливі для світу, всього світу.
Угу.
І тут, зокрема, у нас в комітеті вже були представники, які готові допомагати Україні просунутися на ринки Південної Африки.
Угу.
Дуже важливим є, зокрема, ми говорили з послом Ізраїлю про запуск стартапів в сфері ай ті і високотехнологічного бізнесу. Також буде ряд зустрічей з представниками Японії, Індії, Китаю. Тому нам зараз дуже важливо показати, що Україна відкрита для світу і щодо зовнішньоекономічних зв'язків.
Угу. Що нам робити з С Н Д? В яких рамках ми будемо співпрацювати? Зокрема, ми будемо роз, роз, розходитись уже, чи як? Наскільки от С Н Д напрямок?
Ми говорили зараз на комітеті, зокрема, було е, ряд пропозицій від народних депутатів про те, що ми е, щодо Ес Ен Де, ми е, не з усіх органів виходимо з Ес Ен Де, от, але тут дуже важливо, зокрема, як ми бачимо зараз ситуація із Кіпром, де важливо було для початку перед різними заявами проговорити, зокрема, із представниками Кіпру.
Угу.
Чому це важливо? Тому що міжнародна дипломатія – це дуже тонка річ, і Кіпр, який є частиною Європейського Союзу, це країна Євросоюзу, і які на січень запланували, зокрема, в їхньому парламенті ратифікацію угоди. І нам дуже важливо багато речей проговорювати з нашими партнерами перед тим, як ухвалювати якісь рішення.
Тобто, крім політичних заяв всередині країни, треба розуміти, який це матиме резонанс на зовнішньому напрямку.
Оч- очевидно, тому що е, будь-які кроки, які ми ухвалюємо, е, потрібно узгоджувати, не узгоджувати, принаймні проговорювати по-партнерськи е, з іншими е, країнами, зокрема, тим більше, що е, коли ми говоримо по питання офшорів, то є дуже багато інших країн, е, і ми розуміємо, що це має бути комплексне питання.
Угу.
Якщо ми хочемо наповнювати бюджет, то важливо створити сприятливі умови для бізнесу всередині країни. Тоді порушувати питання щодо офшорів, щодо олігархів і спільно з іншими країнами.
Це не може бути одномоментно і в односторонньому порядку, без обговорення, якщо ми вважаємо країну партнером.
І якщо країна свого часу е, підтримувала санкції проти Росії, якщо країна е, підтримує територіальну цілісність України і офіційно заявляє про те, що Крим і про те, що схід України – це частина України.
Угу. Угу.
Це теж одне зараз дуже важливих моментів, коли світ в один голос скаже, що Крим – це Україна, Схід – це Україна. І тому з багатьма партнерами, які підтримали Україну, потрібно е, розуміти, що це тривала стратегія. І в такій стратегії треба такі якісь тактичні кроки робити дуже зважено.
Угу. А чи є бачення стратегії і тактики, що нам далі робити з головним нашим стратегічним партнером Росією? Принаймні, він поки що на рівні правової бази, він, Росія залишається головним стратегічним партнером для України. Що нам робити? Нам розір... розірвати стосунки, не розірвати? Якщо продовжувати далі, то в якому контексті?
Я думаю, що всередині Росії, за різними підрахунками, є близько двадцяти мільйонів людей, які не підтримують політику Путіна. І які розуміють, що насправді світ втомився від Путіна, які розуміють, що Путін своїми діями підриває економіку країни. Ми бачимо ефективність санкцій, ми бачимо, що відбувається з курсом рубля, ми бачимо, наскільки впали ціни на нафту в світі. От, і ми бачимо певну дестабілізацію всередині країни, крім економічних, є питання ще демографічної кризи всередині Росії.
Угу.
От. І з одної сторони ми повинні прекрасно розуміти, що є, Пут... є політика Путіна як президента, от, а є Росія, є населення, громадяни Росії, які, в принципі, Богом дані, що вони наші сусіди. Тому тут чітко потрібно розуміти, що з одної сторони Росія заборгувала Україні, і ми маємо вибудовувати такі стосунки, щоб, по-перше, була зупинена ескалація конфлікту, для того, щоб були виведені сепаратисти, терористи, які на Сході, повернення Криму.
Ну, зрозуміло, от, ми маємо завершити, у нас не залишилось так багато часу. Розірвання дипломатичних стосунків тягне за собою низку процедур не зовсім приємних, і будь-яка подія, будь-яка ситуація, яка сьогодні в Росії, ну просто вона також б'є по Україні. Це варто розуміти, оскільки ми тривалий час були в такій єдиній зв'язці. Як взагалі нам зараз вийти і чи є бачення того, як нам з ними вибудовувати стосунки? Адже Путіна поки що ніхто не відміняв, він залишається керівником цієї держави, хоча ми її вважаємо агресором.
Зараз є декілька форматів, і міжнародна дипломатія, зокрема Женевський формат, докладає зусиль для того, щоб знайти вихід із ситуації.
Тобто світ шукає, як нам далі діяти з...
Світ допомагає Україні. Ми бачили, наскільки мінський формат не приносить реальних результатів, тому є Женевський формат, і дуже важливо зараз, щоби Тому що Україна сама не може впоратися із Путіним.
Угу.
І тому ми розуміємо прекрасно, чому ми не можемо впоратися. Тому що нам потрібно посилити нашу армію, нам потрібно посилити нашу дипломатію, нам потрібно, щоб все-таки світ, який після недотримання Будапештського меморандуму і все-таки не допоміг Україні, і після анексії Криму ми побачили вторгнення на Схід, тому зараз дуже важливим є об'єднання, консолідація зусиль і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу, багатьох інших країн для того, щоб допомогти е, врегулювати ситуацію на Сході.
Угу. Тобто політику щодо Росії маємо робити спільно зі світом, і Україна жодним чином тут не є визначальним, як нам далі бути з Росією.
Україна визначальна в тому, що ми маємо стати мегасильною державою. Ми маємо зробити внутрішні реформи. Чого боїться Путін? Путін боїться успішної України.
Угу.
Успішна Україна без першочергових реформ, вона не зможе бути прикладом, зокрема для росіян, для наслідування. І тому ми маємо стати сильними завдяки реформам. Світ має сприяти тому, щоб Україна стала сильною, тому що світ зацікавлений в успіху України. І насправді всі інвестиції, які відбуваються в Україну, світ інвестує насамперед в мир і стабільність у себе. І це один з простих меседжів, які ми хочемо сказати. Допомагаючи Україні, ви допомагаєте собі.
Дійсно, хотілося, щоб Україна мала сильні позиції в світі, взагалі в геополітиці, щоб була не об'єктом, а суб'єктом стала. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Ганна Гопко, голова Комітету у закордонних справах, була гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського, дякую, що нам довіряєте. Залишайтеся з нами. До побачення.